Десь на ринку чи на кухні в Україні, одним словом, у центрі прийняття рішень, куди стріляють орки та московити, проходить ось таке. Ну що, куме, нам треба визначитись з напрямком головного удару. Після того, як вийдемо на берег Азовського моря, куди бити будемо? Ти кажеш на Крим, а я хочу на Донбас. У тебе аргументом є те, що ти літом хочеш відпочивати в Криму. А я уже хочу дивитися футбол на Донбас-арені. Ладно, давай домовимося, що будемо бити на двох напрямках одночасно. Щоб противник не догадався. Операцію пропоную назвати Путина чи Путіна. Путина. Згоден? Та да. Наливай. За успіх. Тепер, куме, думай, як ти будеш забезпечувати пересування військ у Крим? Не знаєш? Так думай, на плотах, чи вплав, чи під водою. Думай, куме. Інакше, якщо не придумаєш, план прийдеться скоротити до одного напрямку.
А в мене план є. Я вже його озвучував. Сажаю у Харкові 93-ю бригаду «Холодний Яр» на Абрамси. І по території Росії везу їх у тил ДНР та ЛНР. На кордоні вони злізають з танків і ножками починають наступати з тилу на ворога. Війська противника опиняються в оперативному оточенні. І війні конець. Путін здався. І Донбас-Арена свободна. Слухай, а Кубань і Таганрог брати будемо? Та да. Ти хочеш провести денацифікацію русських? Та да. Та що ти все та дакаєш? Ти скажи, чи дійсно ти будеш там в школах українською мовою викладати їм? Чи ні? Та не знаю. Ладно, все. Тепер давай будемо готуватися до операції. Через недільку призначимо строки і час початку даної операції Путина. Це, звичайно, був мій сон. Але якщо це сниться не лише мені одному, а й ще комусь у нашій країні, то таку націю, яка має велику надію, перемогти неможливо. І це повинні усвідомити ті кацапи, московити і всі інші, хто зазіхне на територіальну цілісність нашої країни. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь обов'язково і бувайте здорові!